Мої вітання в студії Олександра Летинська. За народними прикметами, коли в березні хмари ущільнюються і видимість погіршується, варто чекати опадів. А де очікується дощовита погода найближчої доби у четвер, десятого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність у західній частині, майже по всій території пройдуть невеликі дощі. Температура повітря протягом ночі становитиме чотири-сім, а в денну пору від дев'яти до чотирнадцяти вище нуля. Невеликі опади можливі і на півночі країни. Тут небо буде хмарним із проясненнями, нічний температурний мінімум два-шість тепла, денні показники одинадцять-дванадцять градусів. Мінлива хмарність спостерігатиметься на сході, температура повітря вночі плюс один-три, у денні години стовпчики термометрів фіксуватимуть від шести до дев'яти. Суттєвих опадів бути не повинно. Малохмарної та здебільшого сухої метеокартини слід чекати у південній Україні. Показники на термометрах протягом ночі біля п'яти тепла, а вдень у середньому до тринадцяти. У Криму майже безхмарна та суха метеокартина. Вночі термічні показники коливатимуться в межах шести-восьми, денний максимум на півострові плюс шістнадцять. Температура повітря у центральній частині становитиме три-чотири тепла у темну пору доби та дев'ять-дванадцять у день. У регіоні триматиметься слабка хмарність і тут теж переважно без опадів. вісімдесят років тому, десятого березня, в Києві відкрили Український науково-дослідний інститут клінічної медицини. Вважається, що поява цього інституту була логічним продовженням і важливим етапом розвитку української і, зокрема, київської терапевтичної школи. Ініціатором появи наукової установи та її очільником став академік Микола Стражеско. Після смерті Миколи Дмитровича в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році інституту присвоїли ім'я засновника, а тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого біля його стін встановили пам'ятник Миколі Стражеску. Нині Інститут кардіології імені академіка Миколи Стражеска – це провідний український науковий центр, оснащений сучасною апаратурою та обладнанням, де працюють понад сімсот людей, серед них доктори та кандидати наук, заслужені діячі науки, заслужені лікарі та заслужені медпрацівники України. А далі про погоду.
Тож у столиці та області часом хмаритиметься, утім доба мине без суттєвих опадів. Температурні показники протягом ночі передбачаються на рівні шести-семи, денний максимум дванадцять-тринадцять тепла, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!